Отець Віктор та військові капелани частини.
Милостивого Тричисте ім'я Твоє, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Я, перебуваючи на патрулі, знаходячись на цьому самому перехресті, зрозумів, що летить літак, встиг тільки по радіостанції крикнути повітря, ну і буквально відбігти три метри, поки вже від зривної волни не полетів. Розірвало руку звідси і розірвало ногу. Ногу в двох місцях. Як мене проносили тут, я бачив, де було місце прильоту, і я знав на той момент, де знаходився брат. Сидоренко Іван Миколайович, трошки старший, трошки більше прослужив, але загинув.
Ми перебували в той момент у підвалі. Діти полягали спати, ми тільки вклали маленьку там дитинку. Тиша, ніч, і тут такий жахливий шум, грохот. Спочатку ти взагалі нічого не розумієш, і тебе охоплює жах, ти чуєш, як складається приміщення, от, і ти не розумієш, що з тобою буде далі. Ти взагалі не можеш допомогти своїй дитині в цей момент. Все, що ти можеш, це просто взяти і накрити її собою.
Не забуваємо жодної нашої втрати, але це перші втрати, яке понесла, яке понесла наша військова частина з початку повномасштабного вторгнення. Для наших побратимів, для нас взагалі важливо будь-як вшановувати пам'ять наших загиблих героїв. В подальшому, коли ми переможемо, ми обов'язково відкриємо меморіальну дошку про всіх наших загиблих військовослужбовців нашої військової частини.